Василь Ярошенко, Глеб мудрощів. Давно колись правив у Індії великий володар раджа, а першим міністром у нього був мудрець наймення Білку. Ані в цій країні, ані в сусідніх не було людини, котра б не чула про нього. Поки Білку залишався міністром, вороги й думати не сміли про те, щоб зачати сварку з раджею. І піти на нього війною. Якось уранці раджа, умиваючись, розлив на підлозі краплину дорогої питної води. Це вельми його. Він нахилився, вийняв хустичку і заходився збирати розлиту краплину. Білкул, що стояв поблизу, посміхнувся. Раджа помітив, що білкул глузує з його скупості і звелів спородити на міському майдані водограй із питної води. Білком зрозумів, чому Раджа дав такий наказ і знову стиха засміявся. Розгнівавшись, Раджа, спитав його, з чого це він так сміється. О, володарю, відказав на те мудрий міністр, той, хто розлив краплину води, не поверне її, навіть збудувавши цілий водограй. Раджар рознівався щедроще, довелося білкові залишити службу при дворі переїхати до села. Раджа, звичайно, невдовзі й забув про нього, але мудрі люди цієї країни були дуже засмочені і стривожені. Якщо немає в палаці білкула, казали вони, не минути нам якоїсь біди. Аж тут і правителі сусідніх країн прочули, що міністра, якого вони так боялися, вигнано з палацу. І почали вони вишукувати привід, щоб оголосити раджі війну. Невдовзі правитель однієї могутньої держави вирядив до двору раджі послів з таким листом Негайно не прийшліть мені повний глек мудрості. Якщо ж не виконаєте моєї вимоги, присилайте тисячу мірок золота. А коли й це відмовитись виконати, ми підемо на вас війною. Довелося раджі замислитися над зухвалим посланням. Скликав він своїх радників, але вони теж були дуже спантеличні такою вимогою і не могли нічого придумати. Де ж це чувано, щоб мудрість можна було помістити у глечику. Адже мудрість навіть і на таріль з голови не, вич... не вичавиш. Хто ж зуміє наповнити мудрістю цілий глек? Отак усі вони думали, гадали, та потя з того ніякого. Один тільки білкол міг би придумати, як наповнити мудрістю глек. Отож раджі залишалося або стерпіти цю образу і відіслати правителові сусідньої країни тисячу мірок золота, або почати з ним війну, або шукати білкола, та як знайти мудреця, котрий не знати, де ховався гніву свого повелителя. Знову зібралися радники. Довго думали, гадали і нарешті придумали. Другого ранку по всіх селах було розіслано гімців, що загадали усім старостам певного дня у певну годину прибути до двору раджі. Вийшов до них сам великий володар і оголосив свою волю. О, вірні мої слуги! Зараз кожному з вас дадуть по одному цапові. Ручайте по домівках і цілий місяць годуйте їх доскочу. Та тільки затямте собі за місяць цап не повинен ані розжиріти, ані ухлянути. Дивіться, що вважив він точнісінько стільки, як зараз. Того, хто виконає цю умову, я щедро нагороджу, а хто не виконає, страчу. Староста того села, де переховувався білку, теж проявив з собою цапа та ніяк не міг придумати, як виконати наказ володаря. Думав він довго, нарешті покликав мудреця. Білку одразу здогадався, що він, напевно, знадобився при дворі раджі. Тож, посміхнувшись, мудрець став безталанному старості таку пораду годуй цапа хочу, та тільки прив'яжи його біля клітки з голодним тигром. Старості так і зробив годували цапа скочу, але він зовсім не бачимо, Через місяць старості знову прибули до палацу, і виявилося, що у всіх цапи або розжиріли, або зовсім охляли. Тільки в одного цапу лишився, точнісінько, такий самий, як був місяць тому. Покликав раджа до себе щасливого старосту, розпитав його про все і одразу ж послав гінця до вілкола, пропонуючи йому знову посісти посаду першого міністра. Той погодився і повернувся до палацу. Що ж білкул зробив, почувши про зухвалу вимогу правителя сусідньої країни. Насамперед пообіцяв неодмінно прислати повний глек мудрощі. Потім, взявши глек, пішов на баштан, вибрав там маленьку диньку, яку можна було присунути у глек, поклав її туди і залишив. Диня незабаром виросла і заповнила увесь глек. Тоді білкул перерізав огудиння і послав диню у глечку до сусідньої країни з таким листом. Посилаємо глик мудрості, постарайтеся вийняти, не розбивши те, що в ньому міститься, і поверніть нам личика. Якщо не зможете цього зробити, дві 2000 мірок золота. А коли відмовитеся виконати наші умови, ми оголосимо вам війну. Правитель сусідньої України одразу зрозумів, що білкул повернувся до палацу і що тепер краще не починати сварки з раджею. Довелося йому послати раджі дві тисячі мірок золота і тим самим визнати, що він не зміг вийняти із галека мудрість біокола.